З цією технікою ви станете реально всемогутніми. Так, я знаю, звучить як магічне мислення, але ця техніка підтверджується і психологією, і нейрофізіологією, і прикладом жінки, яка 39 років жила з болем у тазовому суглобі, яка змогла зробити те, що не змогли лікарі, а саме вилікувати його, а точніше виправити те, що до цього призвело, виконавши всього одну техніку. І це техніка перегляд. Так, не за один день вона це зробила, а за декілька, і на цьому 39 років болю закінчилися. Тож, що це за техніка? Це техніка редагування свого минулого, використовуючи свідомість, що дозволяє переписати своє сьогодення. Її творець Невілл Годдард, який багато чого черпав, до речі, з Біблії, як метафізичного посібнику, стверджував, що ми живемо не у світі фактів, а у світі вражень, які ми прийняли в себе. І якщо змінити свою внутрішню історію, зміниться і зовнішня реальність. І наука це підтверджує завдяки дослідженням, по-перше, нейропластичності нашого мозку, який постійно перебудовується, а тому, коли ми змінюємо свою інтерпретацію минулої події, ми змінюємо нейронний ланцюжок, який закарбував цей пережитий біль, страх чи установки. По-друге, реконсолідація пам'яті. Психологічно встановлено, що кожен раз, коли ми згадуємо подію, ми перезаписуємо її всередині себе як файл. І хороша новина в тому, що ми можемо переписати, редагувати цей файл. І по-третє, всіма улюблений факт, який бісить скептиків, але це дійсно факт, що наше тіло реагує на уявне прокручування в своїх думках чогось так само, як і коли це відбувається в реальності. Навіть на МРТ видно, що коли людина уявляє біль або рух, активуються ті самі ділянки мозку, які відповідають за відтворення всього цього і в реальності. Тому, любі мої, це не магічне мислення, а цілком біологічний процес, що коли ми змінюємо сценарій минулої події, наш мозок створює новий нейронний відбиток, і тіло змінюється відповідно до нього. Тепер перейдемо до суті виконання цієї техніки перегляду, тобто редагування своєї минулої події так, ніби вона сталася інакше. Покроково. Крок перший. Краще за все робити це перед сном, але й вдень зайвим не буде повторити, особливо якщо якась подія вас дуже турбує. Тож треба сісти або лягти спокійно в тиші, в темряві краще за все, щоб ніхто і ніщо вам не заважав.
Друге, згадайте конкретну неприємну подію, або ту, яка сталася сьогодні, або ту, яка трапилась хоч 10 років тому. Техніка чудово працює з подіями будь-якого терміну давності. Крок третій: визначте, яке розгортання подій та який в результаті фінал ви хотіли б отримати насправді, натомість замість того, який трапився. Четвертий крок: почніть уявляти всю сцену розгортання подій з самого початку і до самого кінця, але, це важливо, в новій ідеальній версії того, як би ви хотіли, щоб все відбулося. П'яте, відчуйте емоційне полегшення від цього, реальний приплив радості, відчуття більшої внутрішньої сили, так, як би це було, якби це нібито дійсно реально здійснилося і відбулося. Що б ви при цьому відчували? І шосте, прокручуйте в голові цю сцену переписування 2-3 рази, поки вона не стане відчуватися у вашому тілі природно. Сьоме, якщо ви робите цю техніку на ніч, то й засинайте в стані цьому, що все вже добре. Ось це і є перегляд, і ви дійсно будете вражені. Головне, не просто зберігайте це відео, щоб ніколи до нього не повернутися, а пробуйте, робіть це. Бо якщо вдалося у тієї жінки, про яку я розповідала на початку відео, яка впала з гойдалки в дитинстві, і тому вона отримала травму, внаслідок якої вона все життя відчувала біль, який посилювався з роками, то чому у вас не має вийти теж успішно виконати цю техніку, як і вона? Вона поверталася саме в цю сцену в дитинстві і переглядала наступним чином, як вона стрибає з гойдалки, але приземляється легко, без травми, як вона сміється з цього, біжить до мами, розповідає, що їй вдалося круто зістрибнути. Вона дійсно починала відчувати радість від цього і легкість в тілі. Як результат, вона позбавилася від болю, повторюючи цю техніку кілька вечорів поспіль, доки тіло не перестало реагувати по-старому. І це спрацювало у неї, бо її тіло десятки років жило в реакції на травматичну пам'ять. А коли пам'ять була перезаписана, то і мозок перестав запускати реакцію «я пам'ятаю, значить болить». І найкраще ця техніка, до речі, спрацьовує у людей з дитячими травмами, з тілесними затисками і блоками, з емоційними ранами, з ситуаціями, які законсервували відчуття провини, страху, сорому, невпевненості.
Того, що не вдається, оце як пороблено. Прекрасно працює з усіма тими ситуаціями. Тепер ви будете знати, що робити <laughs> з тим, що вам мозок інколи пропонує перед тим, як заснути, прокрутити ще раз у голові, по типу, давай ми зараз згадаємо, як ти обісрався перед всіма 5 років тому. Тож у вас працює ця техніка, щойно ви натренуєтеся візуалізувати і входити у потрібний стан, і змінювати його. Тож запам'ятовуйте, а краще зберігайте у моєму телеграмі, як виконувати кроки цієї техніки. Ну а ще обов'язково напишіть, яку б ситуацію у своєму житті хотіли б переглянути ви. З найскладнішими випадками я допоможу скласти правильну сцену і адаптувати її під цю техніку. І заздалегідь відповідаю тим, хто любить звалювати відповідальність за все на світі на одну конкретну людину чи техніку і писати коментарі по типу «А ось все це страхіття в нашій країні теж так можна припинити і взагалі не допустити, щоб це почалося». Відповідь «ні, не можна». І ось чому, як би мені не хотілося. Але не може одна людина переглянути колективний досвід цілої нації. Але ось що дійсно може і має робити кожен з нас, це змінювати свій власний внутрішній стан, щоб діяти не зі стану страху, шоку, ненависті, втому, а зі стану ясності, сили, світла в собі. І я знаю, що я кажу, тому що я не полишала ні на день своє рідне місто, і я продовжую працювати над собою і вчу цьому вас. Бо саме правильний стан підійме і нас, і нашу країну, і простір навколо нас. Але якщо ви хочете ще більших та глибших змін у своєму житті, приєднуйтесь до мого телеграму, приймайте участь у моїх вівтарях і практиках, бо все це є частиною того великого духовного процесу, коли ви спочатку знайшли мене, потім я вас взяла під своє енергетичне крило і виводжу вас поступово, крок за кроком, з темряви до світла. І це, до речі, не мої слова, це слова моїх любих підписників, і я надзвичайно ціную. Ціную всіх, хто вже зі мною і хто ще обов'язково буде. І цілую. Олеся і Всесвіт завжди поруч з вами. Просто заходьте та залишайтеся.